Усім привіт! Сьогодні я повернулася до вас з парфумерним контентом про мої найулюбленіші парфуми, які я носила найчастіше протягом минулого місяця. Якщо вам цікаво про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд і не забудьте передивитися в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. А я буду дуже вдячна за вподобайку та вашу підписку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, які парфуми найчастіше носили ви протягом серпня місяця. В мене дуже багато улюбленців, як завжди, і насправді минулого місяця в мене було три захоплення певними нотами, але спочатку я хочу розповісти вам про дуже особливий парфум. У мене був пробник аромату Prada Paradoxe Intense версії, яку мені дали в Дугласі, і я просто закинула в сумочку, і коли була на роботі, щось мені захотілося якось освіжити свій парфум, і я знайшла цей пробник, нанесла його на себе один раз, наступного дня, і так було протягом майже усього місяця, що я в якийсь момент почала асоціювати цей аромат з моєю роботою. І тому я вирішила, так як це останній місяць моєї роботи там, придбати повноцінний флакон, так, 30 мл, не дуже велике, але тим не менше. І ви знаєте, я дуже рада, бо насправді я не була фанатом оригінального Prada Paradoxe. Вони нещодавно випустили флоральну версію, вона мені теж не дуже подобається. І я думаю, що якби я тестила цей аромат в магазині, він би мені не сподобався, бо звучить він досить мейнстрімовсько. Для мене це не начебто, знаєте, Prada зробила дослідження щодо тих найтрендовіших парфумів сьогодення в жіночому сегменті такої люкс-парфумерії. І мені здається, якщо треба було би зібрати докупи усі тренди, усе, що зараз в моді, то мені здається, то Prada Paradoxe був би наш результат. Бо звучить він дуже сучасно, тут насправді дуже яскраво виразний флоральний акорд з неролі та жасміном. Я здивована, що тут немає туберози або чогось такого. В поєднанні з грушею вона тут, ну, я можу сказати, хімозна, насправді абсолютно не реалістична. Нагадує щось від Лібре, хоча Лібре мені, якщо би їх порівнювати, більше подобається. Такий, знаєте, є в ньому щось гіркувато, фруктове. І я називаю цей білоквітковий акорд кристалічним, бо він досить холодний, прохолодний, але цікаво те, що ваніль в базі робить його солодким, але не гурманським, тому таке може протиріччя. І тут багато амбри сучасної, не орієнтальної, класичної, тягучої амбри. Насправді молекули амброфікс і Serenolide. Вони роблять його дуже сексуальними, і в базі він такий цікавий. Коротше, в нього дуже гарне розкриття, я його асоціюю з роботою. Зараз увесь наступний місяць буду його носити саме на роботу. Тому ось так. А зараз ми перейдемо до мого захоплення номер один. Мені дуже подобалась нота персика протягом минулого місяця. Боже, я подоставала усі свої персикові аромати. Напишіть мені, будь ласка, чи вам було би цікаво побачити мега добірку, бо в мене просто дуже багато ароматів з цією нотою, але номер один з нею, який просто треба затестити, якщо ви полюбляєте смачні, гурманські, їстівні парфуми і, в частності, ноту персика, бо Peach's Revenge від Sarah Baker — це просто начебто персикова цукерка у флаконі, тут є щось таке кремове, майже начебто йогурт з ваніллю, амаретто, неймовірно шикарна пудрова, така пряна, тепла, огортуюча база, аромат супер, просто, знаєте, мега компліментарний, мега смачний, піднімає настрій, вибуховий, прям відверто гурманський, і я його за це дуже люблю. А щось дуже інше, що я носила саме в спекотні дні, в нас серпень був дивний. То дощ, то холодно, то якась спека вдарить, не так, як в Україні. Я взагалі просто кожен день думаю, як люди під обстрілами, в неймовірну спеку все це витримують, тому це просто, ну, неймовірний респект. Українці, героїчний народ. Так от, в спекотні дні я носила Helix від Carner Barcelona. Це такий сучасний парфум на тему морських нот. Він навіть трішечки більше чоловічий, як на мене, бо тут виразні деревинні нюанси, він ароматичний дуже, але тут є персик. Я його не дуже відчуваю, але знаю, що він тут є, тому мені дуже подобалося його носити саме в спекотні дні, бо ці морські всплески, вони трішки освіжають. Ну, а якщо ми говоримо про ноту персика, мені здається, номер один парфум, який кожному прийде на думку, коли ми згадуємо цю ноту, це Bitter Peach від Tom Ford, або ні, напишіть, яка у вас асоціація з персиком в парфумерії. І я його дуже люблю, насправді мені він сподобався ще коли вони його випустили, і я не розумію, чому досі немає якогось іншого варіанта від Tom Ford щодо цього Bitter Peach. Випустили б щось, як вони зробили з Lost Cherry, як вам така ідея. Але мені сподобалося, що він начебто поєднує ДНК Coco Mademoiselle і Ангела, але з додаванням цього гіркуватого, я б навіть сказала, алкогольного персика. І в мене є ось такий dupe Бресква від бренду Perfume Oil Expressions в формі олійки. І вона дуже зручна, бо, перше, можна легко носити з собою в будь-якій сумочці, а по-друге, я його наслаю на інші парфуми, отак люблю намазати трішки, щоб відчувати цей такий терпкий і трішечки алкогольний, дуже пудровий, смачний персик. Ну, а Якщо мені хотілося реалістичного персику, як з дитинства, взагалі я асоціюю аромат персика чомусь з канікулами влітку на морі, коли, не знаю, дуже спілі, смачні персики з півдня, це прям дитинство. Peche Suede від Linda Landenberg. Я впевнена, що ви не чули про цей скандинавський бренд, в них крутезні парфуми, і це найреалістичніший персик взагалі. Він трішечки пудровий, тут є гарна деревина, але вона легка, ніжна, і персик тут чудовий, справді неймовірний. І я його носила, коли готувалася до екзамену, який я здала, до речі, і дуже з цього приводу тішуся, але я зараз асоціюю цей аромат саме з тим періодом навчання активного. І коли я саме навчалася і готувалася, у мене ще є дуже гарна ароматизована свічка з цим ароматом, я її також запалювала, щоб якось, знаєте, підсилити цей ефект. Ну а парфум з персиком, який я носила і ношу взагалі протягом останніх місяців, це Bon Bon Peach від House of Oud. В них неймовірні флакони. Якщо ви за кордоном, можливо, дивитесь мене з Америки, не знаю, є такий магазин Soyu Avantgarde, у мене є знижка на усю їх колекцію, а там неймовірний вибір нішових парфумів, і також цей бренд представлений, тому просто так вам кажу. Але, знаєте, це такий більш мейнстрімовський персик в поєднанні з кокосом. Він більш класичний, я б сказала, бо тут гарна текстура в нього з пачулі, це щось дуже таке більш, ну, я не знаю, більш нішове, в ньому є гарна текстура, яка веде нас майже до шоколаду, про який ми зараз поговоримо, але я хочу ще сказати, що тут є дуже гарний темний цукор, і він начебто такий смачний, гурманський і компліментарний. Тому я його завжди ношу з собою. Якщо кудись йду, знаєте, це буде захід, або я буду з кимось зустрічатися. Коротше, буду поміж людей, я його наношу, бо він завжди гарантує мені компліменти. Ось, ну а на цьому давайте перейдемо до шоколаду, бо це ще одна нота, якою я захоплювалася, від якої я божеволіла і досі божеволію, і не знаю, може, думаю, навіть щось придбати з шоколадом, хоча я іду суто і строго по своїх хотілках. І тому я вирішила просто пошукати, що в моїй колекції є по шоколаду. І не знаю, чи я вже знімала для вас добірку, чи ні, але дайте знати, якщо вам буде цікаво послухати про більше шоколадних варіантів. Velvet Chocolate від Теодора Скалатініса з Греції. Це дуже бюджетний і неймовірно класний шоколадний варіант. Такий не найякийсь цікавіший, комплексний, але реалістичний шоколад. Це не начебто ви поїхали на екскурсію до шоколадного музею. Тут є справді цей смачний аромат какао пудри, ванілі багато, він солодкий і дуже гарно поєднується з іншими ароматами, тому я його носила насправді на роботу, бо він не нав'язливий, але, знаєте, прям такий, ну, реалістичний. Якщо мені хотілося чогось більш приглушеного в цій темі, то я носила Кіма від Латафа. Шикарний флакон. Якщо ви ще не бачили мою добірку з арабських ароматів, передивіться, будь ласка, це один з моїх улюбленців, бо він насправді не такий шоколадний, як мигдальний і кремовий. Це не начебто щось поміж Rolling in Love від Kilian і Scarlet Poppy від Jo Malone. Він дуже ніжний, начебто гурманський, бо тут є і ваніль, і какао, і боби тонка з кавою, але мигдаль його не робить суперпудровим. Для мене це дуже кремовий, але легкий, не важкий аромат, який також порівнюють з Good Girl від Carolina Herrera, але я не можу сказати, що вони прям супер схожі. Аромат бюджетний, аромат класний. Якщо ви любите такі легкі кремові і пудрові солодкі елементи в парфумерії, я думаю, і вам він може сподобатися. Носила я його також на роботу, бо він більш ненав'язливий і не такий прям, знаєте, шоколад, прям хтось їсть біля вас ефект. Ну, а ще мені подобалися ванільні, смачні аромати з молочним підтекстом, і тому один з моїх улюбленців – це Lady Biscuit від Chabaud. Насправді в їх колекції є і шикарний молочний аромат, і шоколадний, я їх теж носила, але цей має в собі ноту бісквіта. Бісквіта, знаєте, такого солоненого, солоного. І він начебто помазаний зверху карамеллю, тому така соль з гарним бісквітом, це печиво і карамель дуже смачно. Носила його для себе, просто для себе вдома. Мені дуже подобається затишний аромат. І якщо ми вже про такі говоримо, ще один парфум, який я ношу вдома, я навіть його не ношу, я розпилюю його або на плед, або навіть одразу на ліжко. Це новий Cashmere Musk від Zara. Слухайте, це не начебто ви загорнулися в теплий, гарний плед і дивитеся улюблений серіал і їсте попкорн. Отакий супер крутий, мені подобається нереально. Прям мені хтось написав, що віддає не молоком, а сиром, щось таке. І я розумію, про що ви, але мені цей елемент також подобається, ненав'язливий він. До речі, знаєте, чому розпочалася моя ця шоколадна істерика, захоплення? Це тому, що я придбала всліпу аромат Kissa Delicious, про який я чула, побачивши огляд на Кісу і Kissa Delicious. Там два аромати, і начебто цей повинен бути був краще. Я його придбала всліпу, і він насправді класний. Питань немає. Ой, в нього такий класний розпилювач, дивіться.
Але проблема в тому, що я його не відчуваю після декількох хвилин, коли я його нанесла, він десь просто улітучується. А це не часто зі мною відбувається. Я його насправді придбала, щоб носити кожної суботи на демонстрації в підтримку України. І я хотіла, знаєте, такий дуже приваблюючий аромат, щоб він був смачний, піднесив гумор, можливо, приносив мені компліменти. Я його не відчуваю, ніхто мені за нього нічого не каже. Хочу спробувати кіса, але мені цікаво, чи він такий самий слабенький, чи ні. Насправді, він мені трішечки нагадує Chocolate Greedy від Монталя, але мені здається, цей набагато легший, це начебто взбиті вершки з шоколадом і сухими сухофруктами. Ось такий аромат. Дуже класний. Але, давайте повернемося до молочки, бо в мене є ось такий дюп на Bianco Latte, найпопулярніший молочний аромат. І якщо ви його не можете придбати, або не хочете, або у вас його немає через інші причини, ви можете купити ось цей парфум, там є багато різних розмірів. В мене тільки пробник, хоча, напевно, варто придбати більший флакон, бо я його тримаю або біля ліжка, або біля дивану. І наношу просто от для комфорту, для такого відчуття домашності. Це не начебто молоко, до якого ви додали якогось солодкого сиропу. Так смачно, так круто, так прям якось занурює в позитивну енергію. Аромат дуже огортуючий, класний, шлейфовий, взагалі супер крутий. Я залишу посилання на їх сайт внизу під описом цього відео. А ми ще поговоримо про шоколад, бо в мене давній улюбленець – це парфум від канадського парфумеру Мет Мелек, який дуже підтримує Україну. Він проукраїнський, Very, Very Cherry Rose Chocolate Patchouli. Слухайте, я його ношу тільки на вихід, бо він справляє неймовірне враження. Оце компліментарний парфум з неймовірним шлейфом. І він не просто про шоколад, а про, знаєте, такий от начебто не темний шоколад, а червоний шоколад, можливо, через ці елементи чи вишні. Взагалі, мені хочеться зараз, бо я начебто носила, так, знаєте, персик шоколад, а зараз я хочу шоколад червоні ягоди. Якщо ви щось знаєте в цьому стилі, будь ласка, напишіть мені у коментарях, я буду дуже вдячна. В мене є декілька, але мені хочеться ще більше. І це такий шлейф, боже, і ці пачулі, вони створюють відчуття ніші, знаєте, це дорогий шлейф, супер обожнюю, завжди обожнювала і обожнюю. І останній на сьогодні вже трояндовий саме аромат, але в нього така кремова, лагідна текстура, тому, мені здається, він гарно поєднується з усіма попередніми парфумами, про які я вам розповідала. Аромат 106 від Bon Parfumeur. Слухайте, це троянда для тих, Полюбляє її в сучасному виконанні, бо вона не занадто флоральна і не нагадає вам якийсь старомодний трояндовий аромат. Тут є червоний перець з даваною, з ваніллю, з мускусом, але, як я сказала, в нього така лагідна, кремова, ну майже пудрова, можливо, десь текстура, і він звучить так сучасно. Його порівнюють з Деліною, я не відчуваю того якогось тієї схожості, але це комфортний аромат на повсякдення, якщо ви хочете чогось більше, ніж, знаєте, такий простий мейнстрімовський аромат, але не занадто якусь унікальну нішу, що важко носити в повсякденні. І на роботу комфортно, і взагалі по справах піти. Класний, більш жіночний аромат. Мені дуже подобався. Ну і я думаю, що я вам розповіла майже про все. Я ще тестила паралельно різні парфуми, але це добірка саме з тих парфумів, які я активно носила протягом місяця і була їми захоплена. Подивимося, що я буду полюбляти наступного місяця. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, або якщо у вас є якісь запити по контенту, можливо, типи відео, або певні теми, які вам було би цікаво обговорити. Я буду чекати на ваші відгуки, лайки, коментарі і підписку. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками, залишайтеся позитивними, фільтруйте контент, який споживаєте. Сподіваюся, у вас все гаразд. Будь ласка, бережіть себе. Гарного вам дня. Слава Україні! Па-па!